Конференція третього дня непроста, бо стосується наших непростих часів. Тут варто згадати абзац з другої конференції про ацтеків, які були закриті на світло Євангелія, на благодать Ісуса Христа. Здається, що світ нинішній, як тоді вони, закриті для Бога. Бачимо, як світ далеко від Бога відійшов і ще відходить. І в сенсі широкомасштабному, і в сенсі окремих людей бачимо, як немає жодної надії, що можна з Євангелієм достукатися до людських сердець. Бачимо, яке це важливе тепер в Україні, коли Бог чекає на переміну сердець, щоб дати нам свою перемогу. Коли серця не навертаються, не змінюються, як же ж нам її дочекатися? Коли бачимо молоде покоління, яке чимось більше для Бога закрите, можливо, в родині бачимо такий процес. Є спокуса духа втрачати. Діва Марія показує спосіб, як бути, як діяти, як протидіяти, як відкривати для Євангелія людські серця. Молитва довірення, сопричастя життя з нею. Як Хуан Дієго на це погодився, будуть дива і в нашому житті. Папа Франциск влітку в Лісабоні під час зустрічі з відповідальними за душпастерство нагадав образ невдалої ловитви риб. Рибалки, майбутні апостоли, всю ніч намагалися щось зловити. Під ранок залишили цю справу, полоскають порожні сіті, як признак, жест втрати надії, зниклого запалу. Був запал, коли хотіли щось зловити, а замість нього повертається рутина, полоскають порожні сіті. Механічно це роблять.
У такому досвідченні порожнечі, порожніх сітей рук, появляється Ісус. Він приходить і каже, потрібно наново випливати та закидати сіті. По-людськи абсолютно невідповідна пора. Рибу ловити потрібно вночі, а не вдень. Попри все, рибалки повірили Ісусові, та сталося велике диво. Папа нагадує сьогодні, коли криза церкви, криза євангелізації, потрібно вірити, що здійсниться повна сила діяння Бога, диво. Як у таке диво повірити? Ми же знаємо, що Марія може нас заінфікувати своєю вірою. Папа наголошував цю віру в міць Ісуса. Новий запал можна отримувати у тихій молитві перед Ісусом у Пресвятих Дарах, під час адорації. Це і є час діяння благодаті Божої, час зростання нашої віри. Папа пояснював, це не має бути те, щоб поспати перед Пресвятими Дарами, але молитва повна віри. Для того, щоб так було, ми знаємо, найкраще піти на адорацію з Марією. Це вона розбудить в нас це необхідне ставлення, щоб ми були слухняні словам Ісуса, щоб закинули ми сіті туди, де, як здається, неможливо нічого зловити. Бо час не той, і по-людськи здається, що вже все втрачене. Але в її обіймах, повних духовної солодкості, при її словах повних любові, як, як у випадку Хуана Дієго, ми станемо спроможними у це повірити. Наче Марія в нас у те повірить. Тому просимо Марію. Марія, ти в мені будь слухняною Ісусові. Тобі приношу проблеми мої та моїх близьких, хворих фізично чи духовно, особливо молодих, сердець поранених війною, тих, які відійшли від Бога, живуть без віри, наче Бога немає, які поневолені важкими гріхами, які не мають сили або бажання зірвати з гріхом. Прошу, Марія, щоб ти їх вилікувала, щоб ти оберігала їх, молодих дітей, поранених, рятувала від зіпсуття.
Це ціле наше жебрання, порожні долоні. Плекаймо надію, що будуть у чудовий спосіб наповнені ці наші долоні порожні зараз у надщедрий спосіб, силою благодатей, що випливають з Христа, з Євхаристії. Бо коли хочемо, щоб поверталися до Бога люди, щоб наші храми наповнювалися людьми, це не має бути шлях такого тупого навернення, прозелітизму, затягування когось. Але пам'ятаємо, як діяла церква на початку і як насправді діє зараз, може діяти, має діяти. Запалені Духом Святим запалюють інших. Тому я сам маю запалюватися Духом Ісуса, маю сам стикатися, спілкуватися з Марією, Духом Святим запаленою, щоб потім я міг інших запалювати цим Божим Духом. І так допомагав їм до Ісуса приходити. Не має бути, не маю я бути в'язнем своїх проблем. Був в'язнем своїх, свої проблеми Хуан Дієго, коли думав по-людськи про свого дядька. Але, власне, маю виходити з тих своїх обмежень, як він наважився вийти. І коли буду дбати про справи, як він Діви Марії, про справи інших людей, тоді і мої проблеми будуть вирішені Божою силою. Але я маю виходити, запалений її духом, духом любові Ісуса. Тому дозволяємо Марії, щоб нас переконувала, як нас сильно вона любить, як вона про нас піклується, що, власне, нас, слабких, далеких від досконалості, як Хуан Дієго, прагне взяти як знаряддя у своїй справі, справі відновлення світу для церкви, для Бога. Попри те, що стільки разів ми її підвели, її любов, браком довіри, попри те, що зранили її материнське серце. У цьому місці, у цей час благодаті, маємо право нагадати собі слова, нею висказані до Хуана Дієго, повні любові, пробачення, надії. Ці слова особисто до кожного з нас сказані, промовлені, зроблять нас здатними до акту віри, вдячності, довіри, послуху.
І те все відкриє нас на діяння незрозумілої для нас дивовижної Божої сили, яка випливає з жертви Ісуса, а через нас зможе відкривати інших, як колись мільйони людей відкрилися на Бога через Хуана Дієго. Варто, отже, з вдячністю на це все дивитися і варто прилипати до страждаючого серця Ісуса, до зраненого нами серця Марії, і так дозволяти їм нас, наші серця, формувати.